Это что у вас там за флаг такой?
Флаг УПА.
У вас уже УПА?
Ну, з ним ще і запорозькі козаки ходили Москву спалювати.
Мгм. Как спалили?
Да. Спалили. Під керівництвом Сагайдачного гетьмана нашого. Сходили, спалили, подивились, там болото, жаби. Нема що робити, пішли назад.
Давайте на Крыме на секундочку остановимся.
Угу, давай.
Что значит оккупировали?
То і зробили, що окупували Крим. Своїми збройними силами захопили частину території незалежної України.
Там стояли всегда войска. Всегда стояли войска 20.
Згідно договору, вони не мали права виходити за межі, ну, своїх військових частин. Ви почали мені якісь тут претензії пред'являти, і взагалі, знаєте, то, що робиться всередині нашої країни, це стосується тільки нашої країни.
Ну, может, у вас и вентиляторов нет.
Ні, не було, а ви тим більше не маєте права нам нічого казати.
Было. А чего, почему не выгоняете их с Крыма?
Виганяємо, як же не виганяємо?
Как выгоняете?
Ну як, потихеньку, спочатку, бачите, звільнили зараз Херсон, зараз же зробили плацдарм на іншому березі Дніпра і будемо звідти виганяти.
Какие были?
Скажи, будь ласка, чим тебе взагалі от Україна образила?
Вообще-то в мае.
Вона тобі якось пенсію зменшила чи що?